Польща – країна з населенням тридцять сім цілих п'ять десятих мільйонів жителів у дві тисячі двадцять четвертому році, одна з найбільш однорідних в етнічному та релігійному плані серед країн Європи. Проте зараз, після напливу великої кількості українських біженців, ситуація дещо змінилася. Про те, які народи проживають у Польщі, а також про багато іншого цікавого, ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Починаючи з п'ятого століття, слов'яни, які прийшли зі сходу після відходу германців, заселяють територію Польщі, асимілюючи залишки германців. Польща як державне об'єднання склалося через консолідацію і сполучення західнослов'янських племен під, е, під проводом племінного князівства полян з центром у місті Гнєзно. Від назви даного племені походить назва Польща. Першим підтвердженим князем був Мешко Перший, який у дев'ятсот шістдесят шостому році запровадив християнство. Мешко і його наступник Болеслав Перший Хоробрий дооб'єднали польські землі. Після Болеслава Першого Хороброго розпочались міжусобиці, через які виникли чисельні дрібні князівства. В той час німецькі держави захопили західні землі Польщі, Сілезію та Померанію, а також землі балтійських племен прусів, які були завойовані Тевтонським орденом, після чого відбулася колонізація вищезгаданих земель німцями та асиміляція ними місцевого населення. Слов'яни-сілезійці збереглися тільки у південній частині Сілезії. Також південна частина Східної Прусії, так звана Мазурія, у шістнадцятому столітті була заселена поляками, які засимілювали там місцевих балтів. Куявському князю Владиславу Локетеку тисяча двісті шістдесятий — тисяча триста тридцять третій роки вдалося всякими способами сполучити під своїм проводом більшість князівств. Його політику продовжив пізніше Казимир третій Великий. Він завоював західну частину сучасної України, сприяв розвитку міст, а також міграції євреїв до Польщі. У шістнадцятому столітті після Люблінської унії Королівство Польща і Велике князівство Литовське об'єдналися в Річ Посполиту обох народів, після чого Польща досягла найбільшої могутності і авторитету. Проте пізніше через внутрішню нестабільність і слабкість центральної королівської влади дана держава була поділена між Австрією, Пруссією та Росією у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча сімсот дев'яносто п'ятих роках.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після падіння трьох вищезгаданих держав незалежність Польщі була відновлена. Плюс до її складу увійшли також Західна Україна, Західна Білорусь і Литовський Вільнюс. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році нацистська Німеччина і Радянський Союз знову розділили Польщу. Після закінчення Другої світової війни, як компенсацію за втрату Західної України та Білорусі, до Польщі були приєднані колишні німецькі землі – Сілезія, Померанія та Мазурія. Так звані «землі одзискане» – повернені території, звідки було депортовано більшість німецького населення, і також навіть більшість польськомовних жителів Мазурії, які були переважно протестантами, а також певну кількість слов'ян-сілезійців. На місце депортованих були поселені поляки з інших воєводств Польщі, а також депортовані поляки з так званих «східних кресів» територій Західної України, Білорусі і Литви, що відійшли до Радянського Союзу. Найбільше їх осіло у Нижній Сілезії, як видно з карти праворуч, де вихідці з східних кресів позначені таким оранжевим кольором, тобто в районі Вроцлава і навколишні території. Багато з цих поляків були україно- і білоруськомовними католиками, які вважали себе поляками. Більшість українців, які жили у прикордонних з Радянським Союзом районах, тобто в районі Перемишля, Холма, були депортовані до Західної України, а тих, хто залишився, згодом депортували у західні регіони Польщі в ході операції «Вісла». Після Другої світової війни в Польщі було встановлено комуністичну диктатуру, яка проіснувала до кінця двадцятого століття. За переписом дві тисячі двадцять першого року поляки становили дев'яносто вісім кома п'ятдесят дев'ять відсотків, сілезійці нуль кома шістдесят два відсотки, українці нуль кома сімнадцять відсотка, білоруси нуль кома одинадцять відсотка, німці нуль кома одинадцять відсотка, кашуби нуль цілих чотири сотих відсотка. Серед іноземних резидентів у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільше було українців – майже один мільйон жителів. Білорусів було сто сорок три тисячі, грузинів двадцять чотири кома дев'ять тисяч, індійців двадцять чотири кома сім, росіян вісімнадцять тисяч, німців тринадцять кома дев'ять, турків тринадцять кома вісім, узбеки одинадцять кома сім, в'єтнамці одинадцять кома три, Також були навіть філіппінці і молдавани, яких було по вісім кома шість тисяч. Іноземці концентруються в основному у великих містах, а також на заході Польщі. Кашуби живуть на півночі, біля Гданська, і є нащадками поморських слов'ян. Правда, зараз більшість з них вважають себе поляками, а меншість вказали дві національності одночасно – польську і кашубську. Білоруси живуть біля кордону з Білоруссю, біля Бресту, правда, їхня мова скоріш українська. Ось тут. Німці концентруються на півдні, у Верхній Сілезії. Багато з них – це слов'яни-сілезійці, які до Другої світової війни були громадянами Німеччини і тому вважають себе німцями. У цьому ж регіоні концентруються також етнічні сілезійці – слов'яни. Сілезці є нащадками слов'янських сілезійських племен, які довгий час перебували під владою німців. Частина з них за національністю вважають себе поляками. А серед тих, які вважають себе сілезійцями, двісті тридцять шість тисяч вказали тільки сілезьку національність, а триста п'ятдесят дев'ять кома шість тисяч вказали дві – польську і сілезійську національності за переписом дві тисячі двадцять першого року. Тобто більше осіб вказали обидві національності, ніж тільки одну сілезійську. Зараз разом вони складають десь приблизно двадцять відсотків від населення історичної Верхньої Сілезії. Також у зв'язку з тим, що Верхня Сілезія є великим промисловим регіоном Польщі, частину її населення складають не корінні сілезійці, а поляки, які походять з інших регіонів Польщі. У Сілезії існує сепаратистський рух, який виступає за автономію Сілезії, точніше за відновлення довоєнної автономії, яку мала Верхня Сілезія у складі Польщі до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Частина прихильників даного руху також виступають за незалежність Сілезії від Польщі. На фото праворуч ми бачимо, що прапор сілезійців майже такий, як український, тільки перевернутий. І на карті ліворуч ми бачимо, де концентрувалося найбільше сілезійців.
Абсолютна більшість населення Польщі розмовляє польською мовою, поширені також мови мігрантів, наприклад, українська та російська. Поширені в Польщі також сілезійська і кашубська мови. Сілезійська ближча до польської за граматикою, проте містить велику кількість слів німецького походження, у той час як у кашубської більше спільних слів з польською, проте складніша граматика. Щодо двох цих мов, то частина лінгвістів у Польщі вважають їх окремими мовами, а частина діалектами польської. Польська мова сама ділиться на великопольський, малопольський та мазовецький діалекти. У Західній Польщі є також мішані діалекти на колишніх німецьких землях. За переписом дві тисячі двадцять першого року римо-католики становили сімдесят один кома три відсотки, інші християни один кома один відсотка, не належать до жодної деномінації шість кома дев'ять відсотка, не вказали двадцять кома п'ять відсотка. Польща є однією з найбільш релігійних країн Європи. двадцять вісім відсотків католиків у дві тисячі двадцять першому році відвідували церкву щонеділі. Католицизм є частиною польської національної ідентичності. Подарунки дітям у Польщі шостого грудня приносить Святий Миколай, а на Різдво також інші особи, наприклад, Людина-зірка, Дитятко Ісус, Маленька зірочка, Маленький ангел, Дід Мороз, залежно від регіону. Всім дякую за увагу. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал Країни та народи, а також поставите вподобайку та напишете свій коментар унизу під відео. До побачення!